Шановні ямпільчани, сьогодні в гості до нашої студії ми запросили директора комунального підприємства «Ямпільводоканал» Попова Валерія Володимировича. Скоро у них професійне свято. Доброго дня, Валерій Володимирович.
Добрий день.
Як працюєте? Хотілося б поговорити з вами сьогодні про водопостачання в нашій громаді.
Ну, працюємо, як завжди, стараємось на ті виклики, які на сьогоднішній день є, реагувати своєчасно. Це і знаки, здається, і брак кадрів на сьогоднішній день, на це основне питання, тому що із двох бригад, які повинні у нас функціонувати на підприємстві, на сьогоднішній день із 6 чоловік працює тільки 2 слюсара. Знаємо самі причину, але зробити нічого не можемо, тому що в центрі зайнятості чоловіків немає, і у нас також на сьогоднішній день дуже це болюче питання.
У вас є мобілізовані в колективі?
Так, у нас з початку війни 3 працівники служать в ЗСУ. Ну, така ситуація і на сьогоднішній день.
А стан мережі такий самий, мережа старіє і роботи не менше.
Так, да, і ще враховувати потрібно те, що нам перед Новим роком передали мережу і 4 каптажа по селі Русова і Нечуївка. І вже от зараз вже вирішується питання, виноситься на виконком про передачу мережі і свердловини в селі Пороги. Тобто об'єми робіт додаються, а фактично працівників у нас таких, щоб навіть ліквідовувати ті аварійні витоки, які трапляються на мережі, і ремонтувати мережу у нас фактично немає.
Часто аварії трапляються, якісь є показники, статистика?
Так, за минулий рік ми по місту Ямпіль, тому що у нас ще Русове не було і Пороги у нас не було, по місту Ямпіль ми усунули 232 поломки аварійних. Ну, це сюди враховані також і ті, які споживачі зверталися за заявками споживачів, які оплачували, ну і відповідно на наших мережах. Було виконано, видано технічних умов, 31 технічні умови на підключення нових абонентів до наших мереж на водопостачання, водовідведення. Замінено 116 лічильників на воду, тому що є термін повірки, який складає 4 роки. Ну і відповідно після цього терміну потрібно або міняти лічильник, або вести його на повірку. Але в нашому випадку в Ямполі Так як немає акредитованої лабораторії на повірку лічильників, то дешевше, чим відвести в Вінницю лічильник, його здати на повірку, оплатити ці послуги, потім поїхати забрати, дешевше в нас виходить лічильник поміняти на новий.
Це якісь нормативні вимоги, тому що люди часто обурюються цим питанням.
Ну, це є, ну, то обурюватися так, але що ж обурюватися, коли є законодавство, ми ж не маємо права порушувати. Ну, відповідно, лічильник води – це та сама вага, по якій відпускається товар в магазині чи на базарі. Ну, по ньому споживачі розраховуються за надані послуги. Ми ж не хочемо, ми не кажемо, можливо, лічильник не відповідає нормативним документам, і він може рахувати як в одну, так і в іншу сторону. Тут і в інтересах споживачів також. Але законодавець визначив, що термін повірки лічильників на воду складає 4 роки.
Скільки свердловин постачає воду в Ямполі, чи вистачає нам води? От минулий рік, минулий сезон був дуже посушливим. Ви відчували, що вибирається багато води? Які показники споживання?
Ну, за рік ми підняли 286 тисяч метрів кубічних води. Ну, на сьогоднішній день, навіть враховуючи і попередні роки, те, що в місті Ямпіль було багато осіб, які тимчасово переїхали з окупованих територій до нас. Це десь було, то там, я не знаю, десь порядка 5 тисяч, напевно, да, десь було, додавалося. То враховуючи те, що і спекотне літо було, і нас, на жаль, тією водою, що ми піднімаємо з артезіанських свердловин, яка вона питна у нас рахується, тому що ми воду спеціально не підготовлюємо на підприємстві. Не так, як у Вінниці, що вони з Буга забирають воду, її там готують її, тоді вже направляють споживачам. А у нас вода фактично, яка піднялася з свердловин чиста, вона подається в мережу. І цією водою люди і автомобілі миють, будемо говорити так, і поливають городи, і все інше. То ну, поки що нам вистачає води, хоча ситуація така і в світі, і в країні, що і ми навіть дивимося, що в Криниці багато води втрачають. Ну, у нас поки що ще є вода.
Ви сказали, чиста вода із свердловин. Аналізи як регулярно ви робите і що по якості?
Обов'язково у нас є Держпродспоживслужба, яка контролює нашу роботу в цьому питанні. І ми Своєчасно, відповідно до тих затверджених нормативів, які є на сьогоднішній день, ми відбираємо воду, і так само у нас є контролюючі органи, які разом з нами приїжджають і відбирають проби, аналізують. Тобто ця робота постійно проводиться, ми її не можемо не робити, тому що це порушення законодавства.
І що ці акти перевірки вам кажуть? Наскільки у нас вода?
То вода на бактеріологічний аналіз, вода нормальна. Можливо, можуть бути якісь сезонні там впливи, коли десь дощі, там, наприклад, чи так, як, не дай Бог, у 2008 році було підтоплення, що ті свердловини, які в низинах, вони фактично були затоплені. Відповідно, що вони втратили, ну, якби свою якість, вода втратила. Але на сьогоднішній день у нас таких ситуацій немає, тому вода відповідає тим нормативам, які доведені. Є невелике відхилення по жорсткості води, але тут ситуація така, що або потрібно ставити нам на свердловину фільтра дороговартісні, які час від часу потрібно буде міняти, ніхто не знає, це повинні бути якісь проектні рішення. Відповідно, це повинні бути затрачені кошти туди, щоб встановити це обладнання.
Дороговартісне наскільки, от, щоб уявити суми?
Ми навіть ці питання не обговорювали, тому що це дуже дороговартісно на ті об'єми, які ми піднімаємо на кожну свердловину, якщо поставити ці фільтра і враховувати, якщо ту особливість, що їх там через певний період, я не знаю, чи місяць, півтора, два, можливо, 3 місяці їх міняти, тому що вони вже відновленню не підлягають, то воно дороговартісно, ця робота дороговартісна. Ті відхилення, які в нас є по жорсткості води, це в основному свердловини, ну, які піднімають воду із горизонтів, де вапняк. Ми тут нічого не можемо зробити. Кожен споживач може собі вдома перед споживанням цю воду перекип'ятити, вона вже буде нормальна, або ставити фільтра. Так само кожен споживач, якщо йому не влаштовує якість води по жорсткості, у себе вдома може ставити фільтра, і це буде набагато краще, чим ми будемо витрачати кошти. Відповідно, ми ж повинні розуміти, що ці кошти, які ми вкладемо в це обладнання, ми їх будемо, це наші витрати будуть підприємства, ми їх будемо закладати в тариф. Стає питання, що зараз і відповідно і тариф на воду виросте. Ну, воно ж одне одного буде задівати. Ми ж не можемо так, що хтось нас благодійно нам це обладнання встановить і потім буде давати кошти, щоб ми міняли ці фільтра. Тобто треба виходити з цієї позиції.
Раз ви вже згадали за тарифи, то наскільки в минулому році тариф піднявся, а наскільки той минулорічний тариф відповідає чи не відповідає нинішній собівартості подачі?
Ну, відповідно до тих нормативних документів, які на сьогоднішній день є у нас, які закон про житлово-комунальні послуги, постанови Кабінету міністрів, ми повинні кожного року прораховувати тариф, відповідність його діючим на сьогоднішній день і цінам і на енергоносії, і на паливо-мастильні матеріали, і повинна враховуватися і зарплата працівників, і витрати наші на матеріальні витрати, і послуги інших сторонніх організацій. Ми повинні кожного року робити такий розрахунок, подавати на розгляд до органів місцевого самоврядування, а вони вже приймають рішення про прийняття, зміну тарифу чи залишати тариф такий, як був. Тому що коли почалися військові дії у 2022 році, по-моєму, чи в червні місяці 592 постанова, якою уряд рекомендував всім комунальним підприємствам не піднімати тарифи в зв'язку з тим, що в Україні військовий стан. Але ми вимушені були це зробити, тобто є якби два методи для того, щоб підприємство функціонувало. Ну, не може бути так, що ну, з чого тоді платити зарплату людям, з чого розраховуватися за електроенергію, де брати матеріали на, ну, кошти на матеріали витратні, ті самі муфти, труби, засувки, крани, де брати ці кошти на заміну насосів. То законодавство передбачає два варіанти. Або ми піднімаємо тариф, тобто змінюємо тариф, або ці кошти хтось повинен компенсувати. Або держава, або органи місцевого самоврядування. Тобто інших на сьогоднішній день таких якихось критеріїв, от, щоб це змінити, тут, тобто немає.
Навіть попри те, що тариф підняли в минулому році, яку суму компенсувала вам міська рада на покриття різниці?
Ну, за минулий рік це все те, що міська рада давала, це і поповнення статутного капіталу, і на обладнання були, ну, фактично всі кошти, якщо у нас виходить з ладу десь насосне обладнання, йде десь заміна обладнання, фактично ці кошти нам надає міська рада, тому що ми в тариф не закладаємо якби ризики і те обладнання, яке може, що ми можемо там передбачити. Ми не можемо передбачити, коли насосне обладнання там чи мережа вийде з ладу. І ми якби ці кошти ми не можемо знати, скільки той насос буде вартувати на ту дату, коли він вийде з ладу. Ми ці кошти туди не закладаємо. Тобто є тариф, да, на сьогоднішній образно там 5 гривень за метр кубічний. В цих 5 гривень ми не закладаємо ті ризики, майбутні ризики, які можуть бути на період дії цього тарифу. Ну, на рік будемо говорити, так? А якщо щось сталося, аж людям потрібно ж надавати послуги, тобто міська рада нам компенсує. За минулий рік в еквіваленті, це десь в грошовому, це було 2 мільйони 67 тисяч. Це загальна сума, це все те, що нам підприємство, це і на електроенергію, і оплату, і на закупівлю обладнання.
Це загальна сума.
В основному ці кошти йшли на закупівлю обладнання. Тому що ми, ну, якби зарплату ми платимо людям із своїх коштів, тих, що збираємо за надані послуги.
А ця різниця в тарифі, яка сума?
Ну, я ж сказав, що всього разом нам...
Ні, всього разом, а в цій сумі.
Да, а 491, по-моєму, чи 421 тисяча це була повернута різниця в тарифах.
І навіть попри те, що тариф піднявся, в цьому році знов зросла електроенергія, вартість.
Ну,
Що будете робити, як плануєте?
ми до 20 серпня повинні надавати розрахунки на міську раду. Міська рада якби приймає рішення, чи піднімати тариф, чи вони нам будуть компенсувати цю різницю в тарифах. Тариф у нас зараз діє той, який був відкоригований з 1.05.2024 року. Ну, для прикладу, в ньому складова електроенергії, ну не складова електроенергії, вартість однієї кіловат-години електроенергії врахована 8,60, 8 гривень 60 копійок. На сьогоднішній день ми платимо 10 гривень 55 копійок. Тобто, от,
В березні буде вже 11 з хвостиком.
ну, що буде, будемо бачити, ніхто не знає, так, але ж акцизи на паливо ми ж знаємо, що піднялися, вартість матеріалів піднялася. Ну, от це все потрібно враховувати. У нас ескаватора немає, наприклад, на підприємстві, щоб виконувати роботи аварійно-відновлювальні на мережі. Ми наймаємо ескаватор сторонніх організацій, а вони також враховують все. І зарплату своїх працівників, і амортизацію цих транспортних засобів, і паливо враховують. Тобто, якщо ми брали ці послуги, нам обходилися дешевше в минулому році, то в цьому році вже дорожче. Ну, це все враховується.
До повномасштабного вторгнення у вас був період, коли ви займалися оновленням мережі трошки по Ямполю. Ну, вона доволі стара і хаотична. Чи вдається зараз щось робити в цьому напрямку?
А так, ми, ну, якщо є якісь аварійні якісь ситуації, то ми туди ставимо вже нове обладнання, ми ж не старе нічого не ставимо.
Угу. Ну,
Ділянки, просто ділянки міняємо, так, да, і все.
ділянками, да? З водовідведенням. Яка ситуація, наскільки якість стоків в Дністер відповідає нормам? Теж контролюють вас, да?
Ну, також контролюємо, ми кожен квартал відбираємо проби, ті, що ми скидаємо воду Ну, проводиться повна механічна очистка. Вода, ну, така, яка відповідає нормативам. Ми проводимо і лабораторні дослідження, і на вміст, там хімічний аналіз, і проводимо також дослідження кожного кварталу, відбираємо. І це одна, до речі, лабораторія у Житомирі на вміст нафтопродуктів, тобто ми цю роботу проводимо постійно.
Якісь плани можна будувати зараз по придбанню там техніки чи обладнання? Чи це важко в ці часи робити?
За наші кошти я не можу нічого вам сказати, але на цей рік є розроблено в минулому році, ми виготовили проектну документацію на мережу. Ну, якби вона передбачає, що із п'ятої свердловини, яка на території парку над Дністром, вода буде подаватися не в РЧВ, а напряму в мережу міста Ямпіль. Ну, чи вдасться нам реалізувати цей проект, чи не вдасться, це буде 800 метрів побудовано нової мережі по вулиці Затишній, і вийдемо тут біля телекому. З'єднаємося вже з діючою мережею. Ну і відповідно там ще будуть колодязі підлягати реконструкції, засувки будуть додатково ставитися, буде, ну, передбачається заміна насосного обладнання на 5 і 6 свердловині, це основні свердловини, які подають воду на місто. Тобто вже менш енергозатратні насоси враховані в цих проектних рішеннях. Наскільки його вдасться реалізувати, будемо бачити, який стан буде взагалі з коштами міській раді.
Найдорожчий скарб в кожному підприємстві – це люди. От розкажіть про свій колектив, скільки людей працює і які ділянки, як називаються ваші дільниці?
Ну, у нас по штатному розпису на сьогоднішній день 42 працівники, а фактично працює 32 працівники. Тобто у нас 10 вакантних посад. І в основному це такі вакантні посади. У нас на 5 автомобілів один водій на сьогоднішній день залишився. У нас, як я сказав, із двох аварійно відновлених бригад, в яких по 3 чоловіки, 3 чоловіки на водопостачання і 3 чоловіки на водовідведення. На сьогоднішній день у нас тільки 2 чоловіки, 2 працівники виконують цю роботу, що на мережі водовідведення, що на мережі водопостачання. Ми не можемо Наприклад, задіювати інші категорії працівників, тому що на РЧВ цілодобове чергування, на каналізаційних насосних станціях, на Пушкіна, Сонячна, Замостянська, також цілодобове чергування працівників. Тобто, ну, якщо на цих ділянках ще є можливість там підмінювати, то в аварійно-відновлювальних бригадах тут практично і водія у нас, ну, немає.
Ваше підприємство віднесено до критичної інфраструктури, да?
Люди об'єктів критичної інфраструктури немає на сьогоднішній день, немає броні, на жаль, і це є одна із причин, що в нас така плинність кадрів, що в нас немає кому працювати.
Є бронь якась?
Але ми розуміємо, що йде війна, і там також потрібні ці люди. Ну, така ситуація. Я не можу нічого сказати. У нас є на сьогоднішній день 9 військовозобов'язаних, але заброньованих немає жодного.
Ви знаєте, ваша робота настільки важлива для громади, вона забезпечує життєдіяльність всієї громади, і однією із способів підтримки людей ваше підприємство є вчасна сплата за воду. От міська рада вас підтримує. Наскільки люди вчасно платять, є борги за...
Так, є борги. Ми з боржниками працюємо станом на 1 січня. Ну, у нас борги такі плинні, вони, тому що у нас розрахунки за надані послуги йдуть місяцем назад, не місяць в місяць на перше число, а місяцем назад. І якби, якщо враховувати те, що показник знятий не в кінці місяця на перше число, як, наприклад, Енерго знімає, да, а показник може бути знятий 10, 15, 20 числа. Ну, по законодавству ми повинні виставляти рахунок із розрахунком до кінця місяця. Тих днів неоплачених вони повинні бути враховані в рахунку. Ми цього не робимо. І в зв'язку з тим ця дебіторська заборгованість, вона з місяця в місяць якби переходить, вона відрізняється не дуже багато, там це максимально це десь порядка 300, там 350 тисяч, але на кінець року ми вийшли були, що у нас дебіторська заборгованість в населенні складала порядка 150-200 тисяч. Тобто ми зменшили були цю дебіторську заборгованість, я ж кажу, вона з місяця в місяць, ще й вплив також може бути від того, скільки води, перехідний період, наприклад, з квітня на травень, коли вже полив, коли збільшується споживання, а ще та вода, яку вже використали, вона ще не враховувалася у розрахунках. Працюємо з боржниками. Є такі боржники, які, ну, якби на сьогоднішній день вони повиїжджали за кордон і Для того, щоб їх відключити, це дороговартісна процедура. Ми розуміємо це, що якби ми не повинні надавати цю послугу, але ми не можемо туди попасти і зняти показник в тих квартирах і в тих будинках. Але відключити їх, завтра люди приїдуть і також будуть піднімати питання, що відключили. Якби. Є такі, що ми працюємо з ними звертаємось до суду, по-моєму, позаминулому році, 23-му ми по судовому наказу ми відшкодували наші збитки. Людина, правда, оплатила все, споживач оплатив все. На сьогоднішній день в роботі ще один судовий наказ теж десь на 11 тисяч на суму. А таких, щоб взагалі там великих боргів, таких ми не допускаємо. Або відключаємо споживача, приймаємо заходи по відключенню, або споживач заключає угоду реструктуризації боргу і якось працюємо в цьому напрямку.
Але загалом громада справно платить.
Так, да, я хочу сказати, що якби платежі у нас сплачуються регулярно і, ну, я не кажу, що 100% у повному обсязі, але нормально. І це і стосується бюджетних установ, і категорії споживачів, і інші підприємців, тобто в цьому плані у нас нормальна робота.
Ну, всі ми розуміємо, наскільки важлива ваша робота, і ми дякуємо вашому колективу за цю нелегку працю. Що ви побажали своїм колегам до професійного свята?
Ну, так, да, я дуже вдячний всім нашим працівникам, які на сьогоднішній день працюють на підприємстві. Це і контролери, це і бухгалтерія, і слюсарі, водії, як я сказав, вже один, і черговий персонал, який на каналізаційних насосних станціях, на РЧВ, оператори очисних споруд. Я всім-всім дуже-дуже вдячний, тому що, ну, роботи в нас менше не стає, роботи тільки додається, але ну, по мірі можливості ми всі, ну, всі ті виклики, які на сьогоднішній день є, ми їх якби, ну, ми їх всі, ці пошкодження ми всі усуваємо. Да, можливо, не своєчасно, можливо, не так, як би хотілося б споживачам, щоб це було там зроблено в найкоротші терміни, такі, як би кожен хотів. Але, ну, враховуючи ті обставини, які я назвав, що в нас ну, немає працівників, ну, на сьогоднішній день, тому дякую всім за ту роботу, яку ви проводите, і побажати, ну що, насамперед, це міцного здоров'я, закінчення війни, щоб всі могли якісь плани будувати на майбутнє, гідної зарплати всім. Ну і З святом всіх нас.
Дякую. Ми приєднуємось до вітань. Дай Боже добра, миру, перемоги. І нагадаємо нашій аудиторії, що гостем студії був директор комунального підприємства «Ямпільводоканал» Попов Валерій Володимирович. Дякую за участь в програмі. Нехай щастить.
Дякую.